Усім привіт! Я підготувала для вас цікавезну новинку. Вона називається «Корівки». Так, скоро буде Пасха, тож це пасхальна колекція, хоча слово «Пасха» і «корівки» не мають жодної спільної літери. Як таке можливо? Та ще й жодна літера не співпадає. Цікаво. Ну що ж, подивимося. Є отакий прозоренький. Ай-яй, тут чуть-чуть видно. <laughs> Отакий рожевий, мені подобається. Жовтенька корівка, місячна корівка, отака фіолетова. Тюм-тюм-тюм. <laughs> Така рожевенька. І також ось такий пакетик. Сьогодні ми вибираємо по ось цьому коментарю. Так, з айпаду просили фіолетовий, з пиріжка рожевий, милий котик сірий. Я не дуже знаю, розумію, який це, бо тут сірий і тут сірий. Але все ж таки, мабуть, тут. Бо тут він більш чорний. Приготуй лимон. Ми завершуємо аж 3 колекції, уявляєте? З 50 пакетиків беремо кец. Моя канцелярія. Ми не можемо, на жаль, взяти рожевий, тому що є деяка почерговість, тож ми беремо жовтенький. А з новинки просили третій пакетик. Тож давайте зараз я заплющу очі і перемішаю, будь-який візьму. Так, перший, другий. І ми сьогодні відкриємо ось такий жовтий пакетик. А перед тим, як почати нашу розпаковку, я хочу звернути вашу увагу на дуже цікавий канал. Він називається Елька. В ньому знімають паперові сюрпризи. Мені він дуже подобається. Я на цей канал підписана і ставлю вподобайки. Тож, якщо ви хочете, можете теж завітати на цей канал, дуже там цікаво. А тепер розпаковуємо. Сьогодні у нас випаде милий котик під номером 2. Він вже сам відклеївся з часом. А вічної колекції в нас немає, бо в мене сталася катастрофа. Я замість звичайного пергаменту взяла той, що не відліплюється. Тому <laughs> почекаємо до наступного відео з вічною колекцією. Так, і нам тут випадають ось такі носочки, кросівочки і пов'язка на хвіст. Також у нас ось така класна кофтинка, вона дуже весняна. Так, а ми відклеюємо ці носочки і завершуємо цю колекцію. Вона була <laughs> дуже цікава. Мені вона дуже сподобалася. Так, ось так рівненько. І далі в нас ось така весняна кофтинка.
Такі тут ромашки. І ось така в нас колекція. Перша сторіночка, друга, третя та остання четверта. Буває колекції. І нам випадає ось така класна кішечка. У неї ось такий прозорий капелюх. Вона просто вау! Вона у нас під номером 6. Значить, ось сюди. Ми її відклеїмо. Таку маленьку чорну відьмочку. Такий чорний милий котик або кішечка. Це у нас сюди. Оп. Ось так. Далі ми йдемо не по порядку, і я хочу відкрити 50 пакетиків. Сьогодні в нас кец. Тож ми відкриваємо його. Уф, що я наробила? І тут нам випадає ось такий кіт. Це довгохвіст. Коли ще Рудо Вогнелап прийшов у плем'я Рудько, то Довгохвіст, коли він ставав новаком, на нього напав. Він відкусив Довгохвостові половину вуха, і оце залишилось на довгий-довгий час. Але врешті-решт Довгохвіст там полюбив. Ну, не полюбив, але він став дружити з Вогнелапом. <laughs> Ну, щось таке там. Моя канцелярія. Такий жовтенький. Дуже класний пакетик, пакетище з блискітками. Сьогодні нам випадає під номером 6, і це ось такі стікери з єдиноріжкою. Ось вони. Детальніше я про ці стікери розказувала у ось цьому відео. Хто не бачив, подивіться. Це вже номер 6. Ми отак відклеюємо. Мені здається, що вийшло доволі реалістично. Номер 6 це в нас ось тут. Наступна у нас колекція – це «Приготуй». Як ви думаєте, що ми готуємо? Ще не пізно написати, бо наступного разу нам випаде останній інгредієнт, тобто в наступному відео. І тут випадає під номером 5. Це яйце. А точніше на цей рецепт потрібно 9, 8 або 7 жовтків, тільки жовтків. Білків сюди не потрібно. А-а. Хом'як Тік-Ток. У нас сьогодні ось така єдиноріжка, і тут написано Юнік, Юнікорн, тобто скорочено, можна сказати.
А, нам випадає тут аж двоє сюрпризів. Перше — це такий хом'ячок з відірваним помпончиком, вибачте. І от срібною кнопкою YouTube. Вона дається на 100 тисяч підписників. Він такий, типу, святковий, в капелюсі, <laughs> радий. Цікаво, що ж він там знімає, що аж так назбирав собі підписників. І також ось такий малесенький капелюх, який я <laughs> відірвала. Ось така в нас перша сторіночка та дві такі малесенькі. Далі давайте відкриємо котика пиріжка. Тут ось такий значок Телеграм рожевенький. І нам випадає щось дуже велике. І це хорошого деньочку тобі. <laughs> Пиріжок, бажаю вам хорошого дня. <laughs> А під номером, а я не глянула. Під номером 1. Супер. Отак. Тепер у нас ось така є штучка. На жаль, ми також завершуємо колекцію для Санаки. Сьогодні у нас останній пакетик. Ми його відкриваємо. І в нас все не виходить знову. А ні, виходить. І ще й дуже чисто. Клас, я не розсипала блискітки, ви не уявляєте! А! І нам випадає кішка Санаки або котик. Він схожий чуть-чуть на леопардозірку з котів-вояків. І також схожий на макушубку з лісових котів. Книжку, яку я пишу. <laughs> Зараз я вставлю сюди фотографію з якогось поста з цією кішечкою або котиком. Тако воно мило. Дивиться, мабуть, найпопулярніше відео. Ось така перша сторіночка, друга та третя. До речі, я вважаю, що в мене нарешті вдалося намалювати перший раз нормальну людину. Ну, якщо це можна так назвати. А то щось у мене люди взагалі не вдаються, а це щось вдалося. І тепер наклейки на iPad. Під номером 2 я вгадала сторіночку. Уявляєте? А ні, не уявляєте. <laughs> А може й уявляєте? Так, ну ми його клеїмо все одно так. І тут нам... Ой-ой, я порвала. Я порвала. Я порвала. Ой-ой. Небезпечна справа ці паперові сюрпризи. Все завжди рветься.
І голови відриваються, і лапи, і бомбончики, і що тут тільки не відбувається, уявляєте? Так, нам випадає ось такий песик коргі веселий з лавандою, метелик, сердечко та котик. Ну що ж, давайте все приклеювати. Песика ми приклеїмо сюди. Так. Ось так я вирішила все це приклеювати. Тож коргічками сюди. Ай-яй-яй. Сердечко ми клеїмо сюди. Котика сюди. І останнього нашого персонажа. Ось так. Ось такий у нас вийшов iPad. А тепер наша чудова новиночка. Ось така у нас тут перша сторіночка є, друга і третя. Так, сьогодні у нас ось такий яскравий жовтий пакетик. І ми відкриваємо якось та й акуратненько. Сьогодні у нас випадає бомбезна корівка. Я їх дуже гарно зігнула. І ось така в нас корівка. Вона в нас саме на прозору сторіночку. Оце нам пощастило з першого разу. Так, і ми цю гігантку просто, я так по-іншому не можу назвати, відклеюємо. Це було щось. І приклеюємо по центру. Нога, нога, копито до копита, хвіст до хвоста, і в нас нерівно. І ось така в нас вийшла крутяцька новинка. Якщо вам сподобалася розпаковка, ставте свої величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Усім бувайте!